Всім привіт! Мене звати Альона і вітаю вас в цьому відео. Це відео на тему фаворитів мого літа 2024. Тут я покажу як доглядову, так і декоративну косметику, а також і ще різні продукти з інших категорій. Давайте розпочнемо з догляду, а саме з догляду для волосся. В цій категорії улюбленим моїм шампунем був ось цей від Redken. Називається він All Soft. Він справді дуже м'який, але при цьому гарно очищає волосся. Підходить на щоденне використання, бо я мию голову щодня, тому для мене це важливо, аби шампунь не пересушував волосся. Наступний продукт – це кондиціонер від Davines із лінійки OI. Він мені дуже сподобався, пахне він дуже класно, працює також. Це, мабуть, один із найкращих кондиціонерів, які в мене взагалі коли-небудь були. І я декілька разів робила догляд від Davines, саме OI, у Джибарі, і мені подобалось. Також я хочу спробувати з цієї лінійки шампунь, масло і батер для волосся. Думаю, вони також мають бути дуже класні і загалом в комплексі мають працювати, мені здається, шикарно. Наступний засіб для волосся – це ось такий засіб. Називається він Elasticizer від Philip Kingsley. Цей засіб, як тут написано, має робити волосся більш еластичним та пружним. І я можу сказати, що так і є. Я побачила цей ефект на своєму волоссі. Воно у мене було ламким. От просто обламувалось по довжині. І саме тоді я придбала цей засіб. Його треба використовувати перед миттям голови на вологе волосся, наносити зверху шапочку і ходити. Чим дольше, тим краще. Я ходила десь, 40 хвилин, 60 хвилин, скільки виходило. І тоді ви вже змиваєте його, потім шампунь і кондиціонер. Все як звичайно. І я дійсно помітила через декілька разів, що волосся стало таке прям дійсно більш пружне, більш еластичне, воно вже так не ламалося і легше розчісувалось, легше вкладалося. І це вже, до речі, моя друга баночка. І останній засіб в категорії для волосся – це ось така ось димка від Gisou з ароматом меду. Вона також дуже класна, аромат дуже стійкий, тримається на волосі не один день, особисто у мене. І запах такий солоденький, приємний, максимально дівчачий, з нотками меду. Для мене це, просто, знаєте, така штучка побалуватись, але вона мене дуже радує. З засобами для волосся ми закінчили. І давайте переходити до засобів для догляду за обличчям.
Тут у мене два засоби від бренду Caudalie. Це гель для вмивання. Обидва вони, до речі, з лінійки Vina Pure. Це гель для вмивання. Він підходить для комбінованої шкіри. У мене комбінована шкіра. І він гарно очищає, але при цьому взагалі не сушить шкіру. Тобто він її не стягує, немає ніяких неприємних відчуттів, але при цьому класне очищення. І у мене вже було дві мініатюрки цього гелю для вмивання, і після цього я придбала повнорозмір. Він у мене вже майже закінчився, там трошки залишилось. І як закінчиться, я таки придбаю ще одну повнорозмірну баночку. І також з цієї лінійки у мене є мініатюра такого тоніку із саліциловою кислотою. Він очищаючий. І він також дуже класний, також не викликає у мене ніяких подразнень, стягнення шкіри, гарно очищує, відлущує шкіру. Тому, я думаю, також, коли закінчу, то придбаю іще один такий же, але вже повнорозмір. І останній засіб із догляду для обличчя, який став фаворитом мого цього літа, це ось такий дуже популярний сонцезахисний крем від Beauty of Joseon. Мені він також дуже сподобався. Він просто ідеально лягає на шкіру, легко вбирається, швидко вбирається, макіяж класно на нього лягає. І у нього є таке легке сяєння, і навіть моїй комбінованій шкірі він підійшов. Немає в мене з ним ніякого дискомфорту, ніяких висипів, подразнень, ну просто все класно. І я вже купила собі ще одну баночку, бо цю, бачите, у мене вже майже закінчилась. І давайте далі перейдемо до догляду за тілом. Тут у мене ось такі дві пінки для тіла, для душу. Це дуже популярно, думаю, всі знають, може всі пробували. Це пінка для душу від Rituals. У мене аромат Аюрведа. Дуже такий приємний аромат, знаєте, трошки як зі спеціями, але трошки солоденький ж при цьому. Мені дуже подобається, це також уже моя не перша баночка і, мабуть, не остання. А ось ця пінка, вона вже трохи цікавіша, бо вона у вигляді баночки для взбитих вершків. Бачите? Тобто її треба потрясти, перевернути і ось так видавлювати. Її я купила нещодавно, і у мене це аромат Cherry on Top.
Такий це аромат не вишні, а сливи, але при цьому він дуже класно пахне, також солоденько, і мені дуже подобається пакування. І наступний продукт із фаворитів для тіла — це ось такий ось дезодорант від Vichy. Він з алюмінієм, наскільки я знаю. І, чесно, мене це не дуже хвилює, але якщо ви переймаєтесь з цього приводу, то проходьте повз. Але якщо ні, як і я, і вам хочеться якийсь засіб, який би захищав вас від потовиділення, запаху, але при цьому ж також не мав власного свого сильного аромату, тобто не перебивав ваші парфуми, або, знаєте, не відчувалося, що от ви скористалися, ви пахнете дезодорантом. У нього дуже ненав'язливий аромат, який я взагалі не відчуваю. Він не перебиває аромат парфумів. Тому наразі це мій фаворит, також не перша баночка, точно не остання. І один просто із найкращих засобів, які я використовувала саме проти запаху та потовиділення. Давайте далі перейдемо до ароматів. Тут у мене ось така просто мілота. Це аромат Sweet Like Candy від Ariana Grande. І просто він пахне якимись цукерками, ягодами, фруктами, просто максимально по-дівчачому, максимально солодко, але при цьому не приторно для мене, у всякому разі, не приторно. І для мене, як це, знаєте, ідеальний літній аромат. Та й не тільки літній, а взагалі, знаєте, дуже дівчачий, дуже-дуже дівчачий, дуже такий кокетливий. І мені здається, що якщо я його закінчу, то я би його навіть повторила. Ще мені дуже подобається ось це. Клас же, ну клас, клас. <laughs> Така прям іграшка. І наступний мій аромат, який просто покорив мене цього літа. Він вже не такий дівчачий, не такий вже кокетливий взагалі. Це аромат Amber Satin від Zara. Це амбровий аромат з нотами спецій. На жаль, я не знайшла опис нот цього аромату ні на сайті Zara, ні на інших сайтах. Але мені він пахне амбра, кориця І якимось дивом він мені пахне колою. От просто колою зі спеціями, з корицею. І мені дуже подобається аромат коли. І коли наносиш його на тіло, він так класно розкривається. Але я би сказала, що цей аромат міг би бути навіть унісексом. Тому мій чоловік поклав на нього око. <laughs> Але я йому його не даю, бо мені дуже подобається. Останній із моїх фаворитів серед ароматів — це Lancome Idol. Я його показувала у своєму попередньому відео подарунків на день народження. Просто аромат, який підкорив моє серце. Це взагалі один із найкращих ароматів у моєму житті. Дуже класний. І дивіться, яке пакування. Ну, дуже елегантний, і аромат також дуже класний, дуже жіночний, витончений, солоденький, такий, знаєте, шлейфовий, дуже шлейфовий. Всі його помічають, всім подобається. І як для люксу, то це, ну, просто неймовірний аромат. Просто послухайте, можливо, він також вам сподобається. І давайте перейдемо до декоративної косметики. Тут у мене також є декілька позицій, які мені дуже сподобались цього літа. І почнемо, я думаю, це просто бестселер в Україні. Туш Вар'єте від Eveline. У неї ось така силіконова щіточка. Бачите? Я взагалі не дуже люблю силіконові щіточки, я більше люблю класичні, але ця туш просто була на слуху всюди. Я її знайшла, купила, спробувала, мені вона сподобалася. До речі, зараз не нафарбована. Мені здається, видно, що туш класна. Такі вії одразу виразні, очі виразні, просто дуже гарно. Вона стійка, не осипається, не розмазується. Ну, все класно. І я ще дуже хочу спробувати цю ж туш, але у коричневому відтінку. Серед фаворитів для очей у мене ось такі тіні від Bobbi Brown. Знаєте, вони коштують, ну, далеко не дешево. І це не бюджетний бренд, логічно. І пакування, ну, просто, ну, типу, це пластик, це навіть не метал, це просто пластик. І для мене це було таке, знаєте, розчарування, бо я коли отримала, розкрила посилку, подивилась на них, і якось так, ну, дуже гарне пакування, але воно таке легке.
Не знаю. Але тут класно вона так відкривається. Тут є кнопочка. Ну, просто краса. Краса, краса. Тіні просто шикарні. Цей відтінок Moonstone, це Sparkle. Сяють неймовірно. Просто неймовірно. Один із самих сяючих спарклів, які я тільки коли-небудь використовувала, коли-небудь мала. Urban Decay, Space Cowboy і поряд не стояв з ним. Просто. Я, до речі, зніму коротке відео, закину в шортс, і там будуть мої улюблені сяючі засоби для очей, і побачите там, які вони поряд. І побачите, що Moonstone б'є просто всіх, ніхто і поряд не стояв. Наступний засіб — це ось така мініатюрка фіксуючого спрею для макіяжу від Urban Decay. Я думаю, майже всі його знають, всі його, може, і пробували, але у мене вперше з'явилася мініатюра. Вона мені попалася в б'юті-боксі, і це просто, ну, дуже-дуже класний фіксуючий спрей. Макіяж фіксує надовго. Все класно. От, знаєте, у мене до цього був Fix Plus від MAC. Той, коли його наносиш, от коли я вже нанесла тональний, всі засоби, пудру, я його наношу, і він змішує всі продукти поміж себе, але при цьому обличчя виглядає так, ніби я не наносила пудру після нього. Тобто його не треба наносити після пудри. Ось цей класний. Ти його наносиш, він просто фіксує, і макіяж не змінюється. От просто як виглядав, так і виглядає, але він просто стає більш стійким. Мені це дуже подобається, я однозначно його повторю. Останні засоби з цієї категорії для губ. Це ось така вінілова помада від Maybelline. Думаю, майже всі їх також пробували, але всі дуже люблять відтінок 35 Cheeky. Він такий нюдовий, холодний нюд, але мені більше подобається у мене відтінок 15 Peachy. Він більш теплий нюд, і він мені більше пасує. Також дуже класний. Він не те, щоб сказати, що він рижий, він не рижий, але він з теплим підтоном. Просто дайте йому шанс. Мені він подобається набагато більше, ніж Чікі. Хоча Чікі теж класний. І останній засіб — це ось такий олівець для губ від Elf. У мене в відтінку Truth or Bear, якщо я не помиляюсь. Це також теплий нюдовий відтінок, не рижий, не прям рижий, але теплий.
І мені дуже подобається формула цього олівця. Він такий прям кремовий, дуже легко наноситься, але не гелевий, кремовий, при цьому стійкий. Мені набагато більше подобається, ніж, наприклад, гелеві олівці від Lamel чи Elen Pro. Цей прям, ну, серед кремових мій найулюбленіший. І я думаю, що я також візьму ще і інші відтінки. Тож, з косметикою ми закінчили, як з оглядовою, так і з декоративною. І переходимо до інших товарів, <laughs> інших продуктів, які стали моїми улюбленими. Першими я покажу ось такі сиропчики. Я думаю, якщо ви дивитесь Єву та Есті, ви вже їх 100 разів бачили. Я також їх побачила у них у влогах, і потім я знайшла їх у магазині. До речі, якщо ви в Британії, то їх можна купити в супермаркетах Asda. У мене з смаками французька ваніль і солона карамель. Вони мені сподобались, дійсно смачні, і я буду брати ще інші смаки. Також серед їжі у мене ось такий фаворит – це гранола з горіхами. Взагалі у цій гранолі є такі горіхи, як кешю, мигдаль та фундук. І тут немає ніяких підсолоджувачів, тобто немає ні цукру, ні підсолоджувачів. Тобто таке, знаєте, дуже правильне <laughs> харчування. І в Україні я бачила, що можна купити цю гранолу в Goodwine. Також серед моїх фаворитів опинилась ось така свічка на 3 ноти від бренду Bath and Body Works. Вона дуже класно пахне. Це аромат у мене A Thousand Wishes. Це, мабуть, один із моїх найулюбленіших ароматів у цього бренду. Дуже жіночний, витончений, солоденький. Ну, я брала декілька разів креми для тіла з цим ароматом. Вони мені дуже подобались, і я вирішила взяти свічку. І знаєте, я взагалі дуже люблю свічки Bath and Body Works, бо вони класно пахнуть, як сказати, рівномірно горять, і також вони не роблять повітря важким. Тобто з деякими свічками після того, як я їх запалю, мені, можна сказати, важко дихати. З цією такого немає. І у них класні дизайни, класно поставити кудись, вони гарно виглядають. І останній мій фаворит – це кросівки. Кросівки від New Balance. Це у мене модель 2002R.
Вони дуже класні, з такими замшевими вставками. Дуже вони мені подобаються. Дуже стильні, знаєте, такі під все підходять. Дуже зручні, прям дуже-дуже зручні. Не натирають, ніякого дискомфорту. Одні із найкращих кросівок, що в мене були. І знаєте, вони будуть моїм фаворитом не тільки влітку, але і восени, і в інші сезони. Це просто фаворит надовго. І всі мої фаворити закінчилися. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть, що було улюбленим у вас цього літа. Діліться в коментарях.